Друзі, рад вас вітати в прямому ефірі на моєму YouTube-каналі Адвокат Болтик. Долучайтеся до перегляду. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, що ми зараз бачимо стосовно нового законопроекту підвищення окладу працівникам поліції. Ось так, друзі. Долучайтеся до ефіру. Будемо сьогодні про це говорити. Пишіть одразу, як мене чути, як мене видно. Так. Бачу вже ваші коментарі в чаті. Краще б військовим підняли зарплату. Погоджуюсь з такою думкою, погоджуюсь. Тисніть палець догори, хто долучається, вітаю, чути і видно, оце добре. Друзі, нещодавно був відеоматеріал на моєму YouTube-каналі. Подивіться, як працівники поліції одягли кайданки, не могли зняти самостійно, викликали рятувальників на допомогу. Дуже таке показове відео стосовно професійної непригодності цих працівників поліції. В свою чергу підвищимо їм оклад. Дуже цікаво. Своя точка зору з цього в мене є. Будемо сьогодні про це говорити. Вітаю, хто долучається, друзі. Так. Що ми маємо? Ми маємо новий закон шістдесят п'ять нуль шість прим один. Він ще не прийнятий. Однак, що цікаво, що дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого його прийнято за основу, ну і з допрацюванням. Хоча він ще в Верховній Раді лежить з дві тисячі двадцять другого року. Що передбачає даний законопроект? Він передбачає, що посадовий оклад поліцейських буде не менше тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Ось так. Тобто питання про грошове забезпечення. <clears throat> З січня місяця, наскільки я пригадую, дві тисячі двадцять другого року цей законопроект лежав у Верховній Раді і нікого не цікавив, а ось зараз маємо таку історію. Е, непогано так вони вирішили вчинити. Дуже цікаво, в пояснювальній записці сьогодні будемо розбирати, що було підставою для прийняття таких ось рішень. Готуються до виборів. Ну, є така думка, я тут також підтримую. Так, долучайтеся, привіт. Самбір, привіт, привіт усім. Да, коли на З С У питання стоїть, то воно десь в іншому місці приймається. В мене питання, а чому б не підняти спочатку вчителям, медпрацівникам, рятувальникам, Збройним силам України? Ну, багато є інших пріоритетних, мені кажеться, мені здається, напрямків стосовно підняття окладу. Долучайтесь, тисніть палець догори. Це дуже важливо, щоб якомога більше людей бачило це відео, друзі. Як зазначено у проєкті, грошове забезпечення поліцейських повинно забезпечувати їх достатні матеріальні, їх достатні матеріальні умови.
для належного виконання ними службових обов'язків з урахуванням характеру, інтенсивності та е, небезпечності роботи, забезпечувати добір до поліції кваліфікаційних кадрів, а також стимулювати досягненням високих результатів. <laughs> Оце це читаю, ну просто, друзі, вибачайте, ну я не можу. Ну, стимулювати досягнення високих результатів у службовій діяльності, компенсувати фізичні та інтелектуальні затрати працівників поліції. Ну, які компенсувати фізичні та інтелектуальні затрати? Що це в них такі за інтелектуальні затрати? Добре, я б ще зрозумів би, якщо вони говорили про те, що <clears throat> підвищити там оклад тим працівникам поліції, які е, знаходяться на лінії зіткнення, боронять державу, е, приймають участь у спецпідрозділах. Я б ще це зрозумів. Але коли читаю це таке і дивлячись останні відеоматеріали на каналі, ну це просто смішно, друзі. Ви погоджуєтесь зі мною? Посадовий оклад поліцейського, на їх думку, не може становити менше десяти розмірів прожиткового мінімуму. Ну, давайте піднімати прожитковий мінімум станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він в нас становить три тисячі гривень двадцять, три тисячі гривень двадцять вісім. Так, три тисячі гривень, будемо так казати. І ось вам звідси і сума окладу не менше тридцяти тисяч гривень двісті вісімдесят. Це буде такий оклад працівника поліції. Що цікаво, виходячи із пояснювальної записки, щоб ви знали на майбутнє, хто, можливо, вперше дивиться мій канал, коли ми розбираємо дані законопроекти, то завжди є пояснювальна записка для того, щоб обґрунтувати необхідність прийняття такого законопроекту. Так ось, з урахуванням цього зазначено, що відповідно до статті другої Закону України про Нацпол, забезпечення публічної безпеки і порядку, охорона прав і свобод людини та інтересів суспільства, а також держави, а так само протидія злочинності покладається на Національну поліцію України. Щодня, щодня, друзі, десятки тисяч поліцейських заступають на службу, ризикують своїм життям, забезпечуючи належний стан правопорядку на вулицях наших міст. Кожна чесна та професійна праця, вона повинна мати відповідну винагороду. Не є виключенням із цього і професія поліцейського. Ось як я зачитав, як присяга звучить. А що нам робити з чесністю, професійністю Збройних сил України? Що нам робити з лікарями, що нам робити з рятувальниками, з вчителями і іншими не дуже-дуже-дуже важливими професіями? Куди це ділося? А що нам робити, одразу відкриваю я законом України про національну поліцію, статті двадцять четверту, де зазначено, що у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України органи та підрозділи, що входять в систему поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України. А Питання є, яка кількість, в принципі, правоохоронних органів на території України, ви знаєте. Чому не виконується відповідна стаття, що є додатковими обов'язковими функціями працівника поліції? Дуже цікаво, виникає в мене таке питання. А, до речі, друзі, хто дивиться, тисніть палець е, догори, це дуже важливо, щоб якомога е, більше людей бачило те, що зараз е, відбувається і що зараз приймається. Дійсно, велике питання виникає стосовно пенсіонерів, які взагалі не підвищують е, пенсії. От я бачу, ви вже пишете про це. Ось така ситуація, друзі. Тобто вони першочергово нічого не з того вирішили підняти законопроект, який ще лежить дві тисячі двадцять другого року, і почати його приймати, тому що підвищується посилений рівень правоохоронних органів на території України. Це чітко прослідковується. До речі, друзі, не забувайте про те, що кому потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, це наш клуб юридичного захисту водія, він завжди допоможе. Працюємо кожного дня, без вихідних, без святкових, є телефон гарячих ліній. І, до речі, якщо ви зараз, а саме до кінця березня, долучитесь до нашої спільноти, тобто вступите за номером телефону, який є під відео, або через сайт, ви станете учасником розіграшу новенького iPhone шістнадцять. Тому долучайтеся, і корисна література нова в шопі також з'явилася. Так ось, друзі, <clears throat> повертаючись до тих, як то кажуть, спеціалістів в галузі правоохоронної діяльності, ми розуміємо те, що останнім часом дуже високий рівень стосовно професійної пригодності працівника поліції. З урахуванням того, ми зараз ось майже вже закінчили підготування нашого звернення до міністра внутрішніх справ України стосовно того, щоб вони взяли до уваги та терміново втрутились у ту ситуацію, яка зараз відбувається, і почали більш вдосконало підходити до підбору професійних кадрів, контролю їх якості, і е, подивимось, яка буде відповідь. Незабаром я на своєму каналі, друзі, обов'язково зроблю е, в доступ таке звернення, щоб кожен міг перейти та від себе відправити, щоб е, ну, увагу до тієї проблеми, яка зараз є, в тому числі на дорогах України, звернути керівництво. Якщо вони роблять вигляд, що вони цього не бачать, не чують і не хочуть говорити, ми будемо робити так, щоб вони відреагували. З петицією моєю ви спросите, який там стан стосовно, пам'ятаєте, я хотів внести зміни в чинне законодавство України для того, щоб на дисциплінарних комісіях була громадськість по кворуму більше, ніж представники поліції, і під повну відеофіксацію проведення таких ось розглядів. Так що ви думаєте, ну, п'ять разів мені було відмовлено в реєстрації такої петиції. Пробував я через інших е, громадян свідомих це зробити, однак ні, не проходить без жодного обґрунтування реєстрація такої петиції. Напевно, дуже хтось боїться, що швиденько збереться необхідна кількість голосів для того, щоб президент України звернув увагу на цю проблему. А проблема дійсно є. Ну, ви погодитесь зі мною. Ви ж бачите на моєму каналі дуже багато чого цікавого. Стосовно останніх подій, всі е, моменти резонансні, які були до огляду на каналі е, відносно тих же працівників поліції, вони продовжуються. Кримінальні справи розслідуються, нічого не закрито. Ми контролюємо цю ситуацію завдяки вашим коментарям, лайкам, підтримкою і репостам, друзі. Тому е, розголос, він максимально необхідний, коли це стосується порушення прав громадян, тому що є Конституція, і ніхто її на паузу не ставив, тому треба за це боротися. Ось така історія у нас з даним законопроектом. Будемо дивитися, що там буде. Ну, скоріш за все, на мою думку, його все ж таки приймуть. Тому що вже сьогодні ми бачимо, що всі почали казати про вибори, які можуть бути незабаром. Дуже цікава ситуація. До речі, що ви з цього приводу також думаєте? Пишіть в коментарі під цим відео. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Він буде, друзі, в описі під цим відео. Дякую усім, хто був сьогодні на ефірі. Новину розібрали, свою думку я висловив. Вважаю, що це не є доцільним, а якби вони і піднімали відповідний оклад тільки для тих працівників поліції, які сумлінно виконують свій обов'язок перед народом України та виконує закон України про національну поліцію. Ось так. Дякую за ефір, друзі. Розповсюджуйте це відео.